Устій! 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 Коли вся країна мріяла про те, щоб покарати диктатора, його резиденція символізувала останній форпост. І, хоч піймати Януковича не вдалося, країна побачила розмах, з яким журував президент. Головне, народ отримав важливі свідчення. З Межигір'я як не встигли вивезти тонником компроментуючої літератури. Войны нам були одними з першими, хто зайшли в Межигорі. Знали, що нова власть мало чим буде отличаться від старої, поэтому часть папочек, которые мы стихійно оттуда вынесли, мы, безусловно, спрятали надежное место. Я не являюсь нацистом нацистами, не виню приїжджих, Но без придяжчиків я буду резать, Як і прежде полон надежды. И Знаю наші пацани, понимают суть единства і не бояться війни. Но... Ці хлопці були рушійною силою революції. За зміни на краще вони перші кидалися в сутички. Коли ж режим повалили, взялися вивчати вилучені з межегір'я докази. Я вам покажу не оригінал, а копію документа. Це розписка, котою вказується, що. Что... Грушевський взяв і десят тисяч доларів для Ловіцького Михайло Васильовича з целью виведення із 5-7 депутатів із фракції свободи. Активіст з Майдану пояснює, з власних джерел йому стало відомо. Це був лише перший транш за надані послуги. Загальна сума операції була близько 4 мільйонів доларів. Журналісти 17-го каналу довіряють революціонерам, але ж інформацію треба перевірити. Оригінал документу з Межигір'я передаємо на дослідження. Розписку ми відправили на експертизу. За кілька днів маємо висновок. Домовленість на папері не фантастика. Маємо висновок експерта. Ось підписи є. От всі дані котрим говориться, що підпис виконаний в розписі від імені Грушевського ВА від 08.12.2013 року, виконаний Грушевським ВА. Ми наводимо історичну довідку про ймовірного автора розписки. Хрушевський Віталій, народний депутат України, під час революції міняв колір, вийшов з партії регіонів. Нині він у складі делегації має домовлятися з російськими парламентарями про вихід з кризи. І, що найважливіше, він знов бере участь у перегонах. Хоче зайняти парламентське крісло. Алло, Да, здоров'я. Слушай, ну э, в общем звонили журналисты. Давай, наверное, свистать на всех, кто остались. Пойдем проучим много этого человечка. Цього ранку депутат Грушевський навіть не підозрював, чим закінчиться зустріч з активістами. Він сподівався попіаритись перед виборами. Я депутат Грушевський народний мажоритарщик, ага. 101 округ 56 районів і він говорив про те, як зрадники рвуться до влади і жодним чином не згадав себе як агента Кремля. Той хто себе сьогодні називає опозиційними дуками чи опозиційними силами, це зрадники країни, які вони мають право сьогодні себе говорити про опозиційний базийний блок. Якщо ви хочете отримати довіру, йдіть на мажоритарні округа, пройдіть по селам, пройдіть по людям, вислухайте, розкажіть, що вони могли. І тоді це пройде народна люстрація. Одразу після інтерв'ю активіст воєнінарні пропонує зафільмувати кілька кадрів на вулиці навпроти Верховної Ради. Охочий до піару нардеп ковтає наживку. Ми знайшли йшли до документ в міжіволі. И здесь вот, если вы можете просчитать, очень интересная расписка под вот ваше имя. Это вы имеете к ней какое-то отношение? Привет. О чём мы говорим? Я понял. А ч? мы... Ну блядь! Страд... Страд... А, страд... Да тихо, не бить! Бей! Не бейте, не бейте. Да не бить, не бить, да, не бить! Не, не бить! Не бить! Не бьем! Не не бьем, бьем, не бьем. Не бьем. Иллюстрация это не бить! А мы не бьем! А а мы не бьем. бьем. Зачем вы, ребят? Что зачем? А продавать страну Нормально страну продал? Да Я же не продал. Что ты не продал? А что не на метро ездишь, да, да на метро ездишь. А это? Да что раз, не разу не видел. А раз. Ну и за что ж вы так? За то, что а страну не продал. Не плачь, ты меня слышишь? Діди, по світі, з дітей. я думаю, що На останок зауважимо, в кінці тієї розписки є ініціали іншого учасника домовленості. Невже ЕСЛ, це Сергій Льовачкін? Чекайте найближчим часом продовження викривальної епопеї. Юні бійці обіцяють до виборів закидати негідників компроматом. Тож попереду хроніки нарнії. Я не уйду нікуди, я не здам позиції. За більші міста і за провінцію. В очах твоїх я увидів силу люту. Сурово з ким біться. Сьороно абсолютно.